І нагадаю, що сьогодні триває другий день 12-го міжнародного економічного форуму «Ялтинська європейська стратегія». Цьогорічний форум YES зібрав у Києві більш ніж 350 світових авторитетів. Серед них Карл Більдт, Олександр Кваснєвський, Артур Лафер, Вікторія Нуланд і Домінік Строскан. Сьогодні піднімалися такі питання, як і кримське голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров переконаний, що найближчим часом Крим повернеться до складу України. Сьогодні ж на форумі приїхав і британський співак сер Елтон Джон. Під час своєї промови він закликав Україну розпочати діалог щодо толерування ЛГБТ-спільноти. І на цьому форумі, поки там триває перерва, в кулуарах працює наш кореспондент Анна Калюжна. Аню, тобі слово.
Студія, вітаю вас з Ялтинської міжнародної конференції. Вона триває. Щойно закінчився реформаторський блок, де уряд звітував про ті реформи, яких вже вдалося досягти, а також слухав запитання від учасників конференції, чому не впроваджено, чому так мало реформ, скажімо так. Також пізніше на конференції поговорять про те, як Україна зможе повернути Крим, і одночасно цю конференцію все-таки до Ялти. Після цього поговорять про те, як же ж долати корупцію і хто заважає долати її зараз. Окрім того, ведучий і модератор цієї конференції Стівен Сакур, журналіст BBC, поспілкувався з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком і ставив йому досить такі гострі запитання. Про це можемо поговорити з професором кафедри політології Києво-Могилянської академії Олексієм Гараньом. Доброго дня, пане Олексію. Скажіть, будь ласка, от щодо спілкування журналіста BBC та прем'єр-міністра України, що ви можете сказати?
Ну, дивіться, Стівен Сакур, він веде програму, яка називається Hard Talk, тобто важка розмова. І, власне, його завдання ставити важкі питання. Але я думаю, що якраз Яценюк дав достатньо добрі відповіді. І більше того, я б сказав, ну, ми знаємо, що стиль Яценюка, він за словом в кишеню не полізе, гарно дуже англійською говорить, тобто він почував себе абсолютно вільно і жодне питання, скажімо, не поставило його в тупик. Це якщо говорити так по формі. Я б навіть сказав, що деякі речі були дотепними. Ми пам'ятаємо, що коли росіянин запитував, то Яценюк сказав, чи це не про Чечню, що викликало сміх в залі. Але я б це навіть об'єднав з другою панеллю, де були представники уряду, де виступали і Пивоварський, Абромавичус, Гонтарева, Національний банк, хто там ще був?
Забув. Але, знову ж таки, всі говорили англійською мовою, всі вільно спілкувалися, всі ж знаходили аргументацію. І я думаю, що це якраз говорить про те, що насправді ми іноді недооцінюємо те, що у нас робиться в країні. Зрозуміло, що ми не задоволені темпом реформ, але поступово, але справи йдуть. І не помічати це теж не можна, тому що це дуже важливий компонент, і ми маємо говорити не тільки про ті проблеми, які у нас є, а й про те, що нам вдається зробити. А отут я б якраз хотів би звернути увагу на те, що вчора, коли була дискусія про інформаційну війну, той самий Сакур, він сказав, що у вас в Україні є цензура. І знаєте, це мене страшенно здивувало. Бо потім, по-перше, де він побачив таку цензуру? Так, де, по-моєму, ми можемо критикувати всіх і вся в прямому ефірі і ставити гострі питання, в тому числі і під час YES, попробував би він таке ставити там Путіну чи Медведєву. А по-друге, коли він почав далі розкривати, що він має на увазі під тим, то виявилося, що йдеться про заборону певної російської літератури ввозити в Україну. Так? А ми знаємо, що мова йде, власне, про ці видання а-ля Дугін, де доводиться, що України немає як нації, що її треба розділити, що територіально вона розпадеться і так далі. Тому, знаєте, коли британський серйозний журналіст говорить про такі питання, то мені одразу хочеться сказати, а що ви робили під час Другої світової війни? Чи дозволяли ви пропаганду країни-агресора у себе в країні? Чи у вас вільно розповсюджувався «Майн Кампф»? Чи ви все-таки агентів німецького впливу, ви їх садили по в'язницях? Чи була тоді воєнна цензура, а вона була в Британії, а у нас нема, до речі. Розумієте, і це говорить про те, що насправді навіть серйозними журналістами, такими, які представляють серйозні корпорації, як BBC, все одно ми маємо долати ці стереотипи і пояснювати їм дуже детально, що насправді відбувається в країні. Бо іноді вони намагаються, знаєте, грати в такий об'єктивізм. От Путін, він поганий, ну і ви ж Україна там не дуже. Да, от там, да, там вони роблять злочини ДНР, ЛНР. Ну, але ж і українська армія не безгрішна. От мені здається, така спроба грати в такий об'єктивізм, вона абсолютно невиправдана. На жаль, ми навіть в нашій журналістиці теж ми часто, знаєте, в нашому бажанні, ми знаєте, ми так любимо свободу, нам так подобається критикувати уряд, президента, генштаб, що ми іноді забуваємо, що під час війни треба подумати, які це матимуть ефекти.
Пане Олексію, тоді, можливо, про стереотипи інші, які ще було ним озвучено, коротко, буквально тезово, що вас здивувало.
Ні, ви знаєте, цього разу поки що не було. Може, ми ще почуємо, бо у мене є деякі, скажімо, претензії ще з минулого року, так? Але от я давав кілька інтерв'ю іноземним журналістам, розумієте, знову, всіх цікавить націоналізм, українські націоналісти, да, дестабілізація ситуації і так далі. І коли ти їм пояснюєш, починаєш пояснювати, да, що український націоналізм, він не є етнічним, що він є територіальним, що якраз тих, кого на Заході називають націоналістами, багато з них це ті, хто говорять у нас російською мовою. От, ти бачиш, що людям це не завжди просто зрозуміти. Знову ж таки, є ці стереотипи. Стереотип, який насаджувався практично 25 років нашого існування, що є прозахідна Західна Україна, є проросійська Східна Україна. І тепер це їм доводиться ламати. І це дуже такий непростий процес.
А чи говорили ви з ними зокрема, про подію під Верховною Радою, коли загинуло три?
Ну, звичайно.
І які думки з цього приводу у іноземних журналістів?
Ви знаєте, звичайно, розумієте як, журналістів всіх цікавлять гарячі теми, правда? І не тільки британські, а й журналістів Еспресо <laughs> теж, і інших журналістів. Тому, звичайно, насамперед треба подати якісь сенсаційні речі, тим більше для західного читача. Розповідати західному читачу, що у нас прийнятий закон про ринок природного газу, наприклад, чи про закон, який обмежує права міноритаріїв там, в державних компаніях. Ну, це нудно, правда? Це якісь солідні видання буде, там Financial Times, Economist, щось писати. А так, звичайно, що? От як тільки у нас якась сутичка, значить, мені починають дзвонити. Причому дзвонять з Аль-Джазіри арабської і так далі. Їх цікавить саме це. Розумієте, тобто як тільки якась сутичка, значить, одразу починається, їм цікаво це подати, бо це є сенсація. Ну і це, я скажу, хочу сказати, що це є парадокс якби журналістики, що іноді ми починаємо розкручувати якісь сенсації. От вони мене питають, а це є загроза для України, так, там зростання радикалізму, діяльність радикалів. І я їм поясню, що основна загроза – це те, що робить Путін, і те, що Захід на це стримано реагує, що Захід якраз нав'язує нам, тобто причина ж насправді, я бачу, в тому, що відбулося під Верховною Радою, вона полягає в тому, що Захід пробував нав'язувати нам умови, так, які для нас є дуже важкими, які в суспільстві сприймаються дуже важко. До речі, зараз я хочу спитати про це Нуланд, заступника держсекретаря Сполучених Штатів, яка була присутня під час того голосування у парламенті. Так що я зараз піду ставити їй незручні питання. І вам дякую.
Дякую вам, пане Олексію. Студія, будемо слідкувати за тим, як політолог Олексій Гарань буде ставити Вікторії Нуланд запитання про...
Звичайно, якщо ведучий з BBC дасть мені слово, що теж непросто.
Дякую. Тож, студія, ми знаходимося на Ялтинській конференції, вона триває. Зараз буде наступний блок про те, як повернути Крим Україні. Тож ми залишаємось тут, інформуємо вас надалі.